Ось ми знаходимося на об'єкті технічної критичної структури, який встановлений генератор на районній котельні. Ви бачите, що він підключений, він випробуваний, зданий в експлуатацію. На рахунок блекауту, знеструмлення, він буде давати електричну енергію на саму районну котельню, яка буде давати тепло мешканцям.
Працювати такий генератор може безперервно від 4 до 8 годин, говорить Петро Сергійчук, технічний директор комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго». У котельнях міста встановили 47 генераторів. Для довготривалої роботи така установка непридатна. За словами Дмитра Рогожина, директора «Житомиртеплокомуненерго», підприємство планує використовувати газопоршневі станції.
Я зараз, якщо поставлю машину, мені треба 90 мільйонів. Ніяк такий тип місця запустити. Це машини, які працюють дуже великий термін часу, без зупинки. Вони розраховані на 80 тисяч годин роботи до капітального ремонту. Це 10 років без зупинної роботи. Це дуже потужні агрегати, які на це розраховані, які мають свої комп'ютери забезпечення, які мають свій самоаналіз навантаження зовнішньої мережі і користувачів.
Станом на 30 липня 2024 року підприємство має дві газопоршневі станції. Їх передало Житомиру Агентство США з міжнародного розвитку.
Вона споживає природний газ і перетворює хімічну енергію газу в теплову енергію, яка перетворюється в електричну, і ми цю електричну енергію споживаємо своєю дільницею. І також ми можемо при можливості віддавати її далі.
До кінця 2024 року, каже Дмитро Рогожин, у Житомирі планують встановити 6 газопоршневих станцій.
Буде 6. Цього недостатньо для того, щоб все місто Житомир, критична структура, соціальні заклади працювали незалежно від зовнішніх мереж. Для цього місто Житомир залучає приватного інвестора, який в першу чергу встановлює 28 МВт електричної потужності генерації. Це без бізнесу, бізнес окремо йде. І ще додатково потім 9,2 МВт додаткової потужності.
Поки не встановлять газопоршневі станції, тепло до осель житомирян у випадку знеструмлень подаватимуть за допомогою генераторів на дизельному пальному. Його вартість на тариф не вплине, розповів Дмитро Рогожин. Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.